Єдина людина, яка не прозвітувала, це наш секретар міськради. За 9 місяців він ні разу не зробив звіту про свою роботу. А тому я вже не прошу, я вже не прошу, а я вже настаю на те, щоб наш секретар міськради прозвітував про свою роботу.
Володимир Борисович, ви опять не знаєте законів.
Ніхто, і ще раз говорю, ніхто із міськради, ніхто не отримав бонуси. Ніхто. А секретар наш отримав бонуси. Перший бонус — це секретар зумів відкрити для себе магазин запасних частин на базарі. Другий бонус у нього за 9 місяців — це він виграв, яким чином, я не знаю, але ми на сесії це питання не обсуждали. Про те, що він з Любою буде будувати на місці Комсомольця, кінотеатр Комсомольця буде будувати багатоквартирний будинок.
Пан Бердецький, нам пора Виключіть мікрофон.
Я вимагаю звіт секретаря міськради по всім питанням, а питань дуже багато.